Шанувальники Ребекки Кван, поговоримо? Я прочитала «Вавилон» та «Макову війну», і особисто я знайшла для себе тут ніби продовження, тлумачення, іншу точку зору. І так як «Вавилон» була написана пізніше, ніж «Макова війна», я розумію, що авторка, можливо, саме це і хотіла зробити – пояснити всі прогалини, які були в «Маковій війні». І так, якщо ж говорити більш детально та конкретно. Хто читав «Макову війну», пам'ятаєте, там неодноразово згадувалось про те, що мугенці викрадали дітей з острову Спір. І тадан! У «Вавилоні» ми бачимо, ну не зовсім що викрадають, так? А от британці, багаті дядечки, запліднюють іноземних жінок, щоб вони народили дітей, вони їх утримують, дітей, забезпечують їм англомовних няньок, і потім тих дітей забирають в середовище для того, щоб вони стали перекладачами і носіями мови у Вавилоні. Здалось? Та не думаю. Тепер щодо опіумної війни. І так, в Маковій війні ми знали, що призахідники завезли опіум в Китай для того, щоб їх нібито зробити залежними. Про ось ті от торгівельні проблеми, які виникли, і всяке з цим пов'язане. А ось у Вавилоні ми бачимо іншу сторону, про те, як британці, не маючи ні за кого китайців, і це ми теж відслідковуємо у Маковій війні, як вони борються за постачання опіуму, тому що вони китайців навіть не рахують за людей, вони їх рахують нижчою расою, якимись такими ледарями, які там взагалі ні на що не мали б претендувати, і навіщо їм так багато срібла. І натомість, тут теж ми знаходимо пояснення, що британці нічого іншого не можуть запропонувати Китаю. Попит і пропозиція не є однаковими. Колонізатори зацікавлені в тому, щоб мати сервізи, вази, династія Синь, Цунь, Дзянь, там туди-сюди. А натомість китайці в них нічого купувати не хочуть. І ось вони нібито примусово завозять їм опіум, який по факту заборонений в Британії. І у Вавилоні Робін з його друзями стають свідками всього цього. Вони їдуть в Китай як перекладачі для того, щоб нібито вкласти торгівельну угоду. Але дуже цікаво все преподноситься в цій книзі. Цікавий факт відкривається у книзі «Вавилон» про те, що китайські діти британцям потрібні, так як носії мови, я вже про це говорила, не просто так. Китай не хоче ділитись своїми знаннями, знаннями мови, володінням мови. І більше того, імператор Цинь карає смертю тих, хто навчає іноземців. Тепер так зрозуміленько стало. А от щодо стилю написання Ребекки Кван, <laughs> ну це... Я просто не знаю, як передати словами оті от по 200 сторінок, що в одній, що в другій книжці, непонятно чого, такого цього.
Чесно, я дуже хотіла закинути Вавилон, ну він мене дістав. Але, прочитавши всі три частини Макової війни, в плюс-мінус я вже розуміла, що це просто такий стиль авторки. І знаєте, що ще подібного? Фанатична ідея головних героїв. Тут у нас була Жинь, яка не знала стопа, не знала межі, їй все потрібно було на максимуму. Тут у нас головний герой Робін, який теж, вцепившись за ідею, іде на максимум. Ось такий от фанатизм, самопожертва, я все, я все можу. Дуже тішусь з того, що спочатку я прочитала Макову війну, потім Вавилон, а не навпаки. От для мене вони ніби продовження. А якщо навіть і не продовження, то багато чого стає зрозуміліше і ясніше, прочитавши Вавилон після Макової війни. Щиро дякую вам за перегляд. Якщо інформація була корисна, з вас вподобайки. До зустрічі!